Доброго дня, шановні друзі! Хочу повідомити, що 7 листопада 2025 року в місті Кропивницький відбудеться ярмарок вакансій «Нові можливості після служби». Подія створена для ветеранів і ветеранок та членів їх родин, які шукають роботу, хочуть навчатися, відкрити власну справу або дізнатися про державні програми підтримки. На ярмарку можна буде поспілкуватися з роботодавцями з різних галузей, пройти співбесіди, подати резюме і дізнатися про відкриті вакансії, отримати консультації щодо перекваліфікації, навчання та відкриття бізнесу. А почути реальні історії побратимів, які вже знайшли себе після служби і відкрили власну справу. Захід організовує Міжнародна організація з міграції за підтримки Європейського Союзу у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів та Кіровоградською обласною військовою адміністрацією. На заході будуть працювати різні локації, а саме програми державної підтримки, можливості навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації в закладах освіти, діючий ветеранський бізнес, а також бізнес, який готовий вже під час заходу запропонувати ветеранам і ветеранкам роботу. Буде змістовно, цікаво і корисно. Тож запрошуємо ветеранів, ветеранок, членів їх родин взяти участь у ярмарку вакансій в місті Кропивницькому та винести для себе чітке рішення, бачення, як рухатись у питанні навчання, зайнятості та працевлаштування і започаткування власної справи. Посилання на реєстраційну форму ви знайдете у даній публікації. До речі, якщо ви захочете відвідати захід з дітками, то у нас буде працювати спеціальна локація для дітей, де будуть проводитись майстер-класи, різні активності висококваліфікованими фахівцями, які саме працюють у сфері роботи з дітками нашими. Хочемо також нагадати, що запрошуємо взяти участь у ярмарці вакансій безпосередньо роботодавців з Кіровоградщини та запропонувати свої вакансії ветеранам та членам їх родин. Взявши на роботу ветерана, ви отримаєте кваліфікованого працівника, який має унікальний досвід, дисциплінованість і навички, набуті під час служби. І саме досвід служби часто формує у ветеранів сильні лідерські якості, готовість брати відповідальність на себе та прямувати до найвищих результатів. Це може бути корисним для розвитку вашого бізнесу однозначно, і ветерани та ветеранки – це ті люди, які можуть набагато більше і готові в найскладніший час брати на себе відповідальність за себе та інших. Тому, будь ласка, наша з вами задача працювати з ними для того, щоб їх ресурси і потенціал і далі працював на користь нашої країни. Посилання для реєстрації для бізнесу теж знайдете в даній публікації. Тож, шановні друзі, чекаємо всіх і кожного 7 листопада у місті Кропивницькому на ярмарку вакансій «Нові можливості після служби», який проводиться в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів» за організації Міжнародної організації з міграції, Міністерства у справах ветеранів і Кіровоградської обласної військової адміністрації. Про адресу проведення заходу буде повідомлено вам на електронну пошту після реєстрації. Дякуємо, чекаємо кожного.